Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви, бажаю вам я. Літера А повертається з продуктового магазину з повним кошиком. Що несеш ти, буква А? Все смачне на букву А. Що могла придбати в магазині буква А? Прочитайте, що написано на слайді. Пам'ятайте, що рисочки між буквами позначають, що звук треба протягнути, а знак в кінці речення вказує на відповідну інтонацію. А тепер давайте пограємо в гру під назвою «Дід буквоїд». Жив був дід буквоїд, їв він букви на обід. Отже, нам з вами доведеться поміркувати, яке ж то слово могло бути. Як ви думаєте, діточки? А тепер давайте пограємо у гру з буквою А. Ця гра називається «Впіймай звук». Я буду читати віршик, а ви піднімайте ваші долоньки вгору кожен раз, коли почуєте цей звук. Готові? Починаємо. А сидить в автомобілі і тримає айстри білі. Дуже любить апельсини, абрикоси, ананас, ділова, авторитетна, академік вона в нас. Це місто алфавітом звуть, усі там літери живуть, щасливо, дружно, як сім'я, їх 33 від А до Я. Щоуроку ми будемо відвідувати це місто, поки не вивчимо всі літери. Щодня відкриваються нові куточки цього міста. Ми будемо зазирати до затишних осель жителів алфавіту. Сьогодні найуважніші діти першого класу повторять вивчену літеру А і навчаться складати речення.
Розгляньте слайд. Назвіть кожен предмет на слайді і скажіть, де в цьому слові звук А: на початку, усередині чи в кінці слова. Складіть речення за допомогою малюнків. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Складіть речення за допомогою малюнків. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Хто зображений на фотографіях? А тепер відгадайте загадку. Залюбки я з ним гуляю, граючись вчу, доглядаю, кину палицю і вмить він за нею побіжить. Гризти кісточку щодня дуже любить. Що спільного між світлиною та віршем? Придумайте кличку собаці на літеру А. За звуковою схемою впізнайте ім'я дівчинки. Придумайте кличку котику теж на букву А. За звуковою схемою впізнайте ім'я хлопчика. Чим займається хлопчик з котиком? З якої літери пишуться клички тварин? А з якої імена дітей? Отже, ми з вами можемо зробити висновок. Клички тварин, імена людей завжди пишуться з великої літери. Розкажіть, що зображено на світлинах? Як ви думаєте, що говорять діти на кожній світлині? Розгляньте уважно слайд. Що на ньому зображено? Побудуйте звукові моделі кожного слова. А тепер давайте вивчимо скоромовку. Великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки у шашки. І ще один раз слухаємо. Великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки у шашки. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте промовити цю скоромовку самостійно і без помилок. Розгляньте слайд, назвіть позицію звука А в об'єктах, зображених на малюнках. Де ж знаходиться цей звук? На початку слова, всередині слова або в кінці слова?
Учні лісової школи склали звукові моделі слів, але, здається, вони все переплутали і наробили помилок. Допоможіть їм розібратись, яка ж звукова модель підходить до якої світлини. Перевірте себе. Складіть речення за відповідними схемами. Складіть речення за відповідними схемами. Давайте підводити підсумки. Сьогодні на уроці ми навчилися. Мені сподобалось. Я розповім батькам. Додаткове завдання. Побудуйте звукові моделі слів та перенесіть їх у ваші зошити. Прочитайте, що написано на слайді. Дякую за урок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням. До нових зустрічей!